Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події найближчих 3 днів. Як то кажуть, традиція, не будемо її оминати. Так, дивіться, одразу вихопило око, то давайте одразу подивимось в цей бік. Показана ситуація, це робота соціуму. Коли, знаєте, ситуація про допомогу, але таку, що будете як обирати. Чи ви будете обирати, кому допомогти першій людині, бо будуть смикати в усі боки, або хтось з вас буде обирати, від кого прийняти допомогу. Не те, щоб це дуже-дуже якась там важлива допомога, але тут, знаєте, як завдячувати будете в будь-якому разі, але кому? Кому ви зможете віддячити тим, що для вас, по-перше, зробить людина, і як далі воно буде, ну, чим ви зможете людині потім віддячити, бо ви тут обов'язково хочете віддячити, бо людина вам не одну вдачу, а цілих дві вдачі принесе. Тут показана ситуація, в якій ви, ну, не знаєте, не будете так швидко приймати ту допомогу. Ви розміркуєте спочатку, дійсно, от від кого її прийняти, а потім будете вже з людиною спілкуватись, домовлятися, там, що треба робити. Тепер показана зустріч, і люди десь... Ой, тут така вдала зустріч, вона не планується заздалегідь, а це як люди просто зустрілись і один одному, або все ж таки здається, що чоловік і жінка будуть казати, що яка вдача, що ми зустрілись. І десь вони там далі вже, ну, там починається між ними спілкування. Ну, вдача, дійсно, вдача, але ж це, ну, як то кажуть, не просто так, бо тут бачу, що тут вищими силами підлаштована зустріч. Тут дійсно, тут як штовхали вас один до одного. І так виглядає, нібито ви і не збирались тим шляхом йти, нібито і повинні були раніше пройти тією дорогою, але, ну, підлаштовано, кажу одразу. Тобто треба було вже вас зустріти. Тепер показаний мені чоловік, який дуже біжить і дуже так, знаєте, щасливий, зустрівся, обійняв і біжить, що пішли, пішли, ой, як добре, що ми зустрілись, то пішли, я тобі зараз все покажу, я тобі все розкажу. Десь там будьте готові, бо десь вас потягне людина. Але ця зустріч, вона спланована. Так, далі. Дуже багато про когось з вас думає чоловік, як планує зустріч з вами, планує розмову з вами, якісь зміни йому потрібні. Але ці зміни можете ви влаштувати з вашою допомогою. Спочатку, ну, як просигналізує про себе, нагадає про себе, це спочатку дзвіночок, домовляння з вами, а потім прийде. Далі показаний інший вже чоловік, багато тут про нього жінка думає, як не може собі зрозуміти, що за один. Дивіться, як хтось розповідає жінці про цього чоловіка, і людину вона знає, але щось, ну, я так розумію, що, може, давно не бачила, або взагалі якось от давно вже не було спілкування з людиною. І тут хтось нагадує, як хоче розпитати, але ж не дасте відповідь, бо ви навіть не одразу зрозумієте, про кого мова йде. Але ж не просто так питає, бо людина як повертається у ваше коло спілкування. Далі, по перспективах, найближчі 3 дні дають перспективу нового знайомства. Для когось з дівчат одразу попереджаю, бо ваш чоловік, там, ваш коханий, хто там поряд з вами, буде дуже ревнувати до тієї людини. Не буду я казати, що ви там познайомитесь і щось там будете приховано там спілкуватись з людиною. А це, як, знаєте, от Наприклад, стоїте десь, чекаєте свого там чоловіка, коханого, і до вас підходить людина. Може бути взагалі якась ситуація, коли людина просто підходить і про щось питає у вас. Не обов'язково, що це якийсь флірт. Але ж <laughs> воно буде так сприйнято вашим обранцем. Так, далі. Щось тут злиться жінка на чоловіка. Щось їй не подобається. А, ну то помітила його якусь хитрість. Тому і злість має до нього. Але ж закриє ситуацію на свій смак. Тобто хитрість чоловіка, вона не буде для нього виправданою. Далі дивлюсь ось тут. Ось тут до вас хтось буде звертатись, чогось людина дуже боїться вас, вашої реакції, вашої відповіді. Але ж все одно буде звертатись, буде просити, ну, як вашої допомоги в якійсь ситуації. Не просто допомоги, а ви щось можете зробити для людини. І просто боїться, щоб не відмовили. Так, ось тут хтось вас буде запрошувати в гості. Чоловік якийсь дуже буде кликати в гості. Це додому, до себе, це не десь там на роботу чи якось ще додому. Тепер жінка показана, і за її спиною два чоловіки пліткують про неї. Один одному допомагає, як, ну, хоче познайомитись з вами хтось. Але, ну, знаєте, це як допомога друга. <laughs> Як до вас підійти, що сказати. Тобто хтось про вас дуже розпитує. Далі показана ситуація, оце швидко дуже зустріч, чоловік та жінка, домовляння. Будете домовлятись в найближчі 3 дні, але ось тут як на 5 днів наперед такі якісь домовляння, от як на певне число якесь. Ну, тут чоловік буде піклуватись про те, щоб ви як домовились з ним про подальшу зустріч. Тут дуже зацікавлений в вас, так, знаєте, буде піклуватись про те, щоб взагалі вас якось не втрачати зі свого оточення, спілкування. Так, ось тут показаний мені знов ж таки чоловік літери С, Л. Якісь швидкі новини будуть пов'язані з тим чоловіком. Непогані новини. Щось воно навіть як про документи якісь, як оформлення чогось. Далі дивлюсь. Сюрприз показаний, сюрприз від чоловіка жінці. Такий, знаєте, клопіт має через той сюрприз. Дуже йому хочеться, щоб сподобалось, щоб він не був, ну, таким, знаєте, щоб не було такого, що він не вгадав. Ось тут показано, що жінка як прожене зі свого оточення якогось чоловіка, а потім буде доганяти, бо щось забула віддати. Воно, знаєте, не обов'язково, що це просто от як не потрібен ти мені, йди звідси. А як, ну йди вже, ну ти ж поспішаєш, ну ти ж не можеш так довго тут стояти, тобі ж вже час. Отаке от, знаєте, просто як тобі вже час, ну давай же ж, не запізнюйся. Але все ж таки десь щось забув. Далі. Що стосується сім'я, рідні, близькі, то тут мені показаний сумний чоловік. Дуже, ну, так йому не вистачає вас, але ж так, щоб сказати вам, наскільки сильно йому без вас складно, ні, не за що. Буде маску носити, все нормально. Все нормально, у мене купа справ, мені є чим зайнятись. Ну, насправді, не так вже й багато показано у нього справ. Ну, такі, знаєте, є якісь там, якась рутинна щоденна, але ж не так вже довго то робиться, а хтось з його оточення вже навіть питається в нього, що сталося, щось ти такий дуже сумний останнім часом. Це або якесь у вас нове кохання, Або десь ви там дуже довго вже не разом з чоловіком, і йому дуже без вас сумно. Може бути якесь не дуже таке, знаєте, довге, ну, може, нещодавно розстались з людиною, там, з будь-яких причин. Може бути і просто затягнута пауза. А знаєте, от він так сумує, ви то знаєте, і це, давайте так, це як маніпуляція, воно дещо виглядає. Ви, може, вже б і не спілкувались би з цим чоловіком, але вам шкода його. Ви якось дивитесь на нього, от на його настрій, на його, ви десь його там бачите час від часу. І розуміючи, як йому без вас складно, ви весь час відкладаєте остаточний якийсь там розрив з ним. Але оця трактовка остання, вона не для всіх. Це так, для когось. Так, ось тут стоїть, чекає чоловік, як буде домовленість про побачення, але щось жінка, я так розумію, затримується. Тож хай би б він і був би одягнений добре, бо треба йому буде погуляти. Але все одно, от як хочете, а він себе переможцем відчуває, бо він же з такою гарною жінкою зустрічатись буде. То йому і не дуже холодно якось. Так, на 19 число натякає філіжанка, там якесь повернення до спілкування з вами буде людина якась повертатись. Але не просто так, людина мріє про перспективне з вами спілкування. Так. І 25 число показане, як якась мрія буде збуватись в людини, бо навіть дві людини до цієї мрії мають стосунок, дуже щасливі, дуже такі. Це якось змінює взагалі спілкування між ними. Тут якось воно все як налагоджується у стосунках, більш-менш так люди будуть собі розуміти, що це початок якогось нового для них періоду. Далі. Ось тут складнощі якісь відходять від людей, бо вони разом доклали зусиль. Це не просто так відходять ті складнощі.
Так, ось тут між собою домовляються люди, і це гарно для них, ну, скажімо, те, на що вони ризикнули піти, це для них гарно. І це якусь, як захист якийсь їм дає у майбутньому. Ідея якась буде запропонована чоловіком, розгляньте її, вона хороша, та ідея, вона ще й як можливість заробити грошей дає вам. Так, і ось тут поспіхом буде щось робити жінка, але ж все вдасться. Так як вона себе налаштує і так як вона себе організує, то це, ну, взагалі жодних можливостей, щоб щось там у вас не вдалося. У вас такий настрой тут і взагалі такий стрижень в людині внутрішній, що все ж, за що ви беретесь, ви доводите до кінця. Платформою в якійсь вашій справі вам буде 26 число. Може, ви розраховуєте на чиюсь допомогу, то вона там буде. Ну і все. На цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Гарного дня вам, гарних подій в цей день і людей теж поряд з вами гарних. Бережіть себе, хай все буде от якомога краще і будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.